Вітаю! На сьогоднішньому уроці будемо говорити про наступні дві категорії дієслова. Це категорія способу дієслова і категорія часу. Матеріал нам уже відомий. У сьомому класі ми говорили про ці категорії, але і до сьомого класу вже знали про те, що дієслова бувають теперішнього, минулого і майбутнього часу. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка збігається, її виконання збігається із моментом, коли ми говоримо, згадуємо про цю дію. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами і числами. Приклади ви бачите на дошці. Життя і мрія в згоді не бувають і вічно борються, хоч миру прагнуть. Що роблять, не бувають, борються, прагнуть. Дієслово теперішнього часу. Я сиджу на кленовім порозі, а птахи все летять і летять. Я що роблю? Сиджу. Птахи що роблять? Летять. Зверніть увагу на першу особу однини. На одному із занять ми говорили про те, що в деяких формах дієслів відбувається чергування приголосних звуків. Це якраз така форма. Сидіти, сиджу. Минулий рід, дієслова минулого роду означають таку дію, яка відбулася або продовжує ще відбуватися до моменту мовлення або згадування про неї. Ці дієслова не змінюються за особами, вони змінюються за родами в однині і за числами. Світлячка, що в травах мерехтів, обережно вніс я до світлиці. Що робив мерехтів? Що зробив вніс? Дієслова минулого часу. Майбутній час, дієслова цього часу, з ними не так все просто, але як і дієслова теперішнього часу, вони змінюються за особами і числами і означають таку дію, яка відбудеться або відбуватиметься після моменту згадки або мовлення про неї. Я вимкну світло і запалю свічу, і принесу із саду пізні квіти, і дощ до ранку буде шепотіти святі слова, які я промовчу. Я що зроблю? Вимкну, запалю, принесу, промовчу. Дощ що буде робити? Буде шепотіти. В цьому реченні ви побачили дві форми, про які ми з вами будемо ще згадувати, тобто яким чином вони утворюються. Це складена форма буде шепотіти, і це проста форма вимкну, запалю, принесу, промовчу. І в другому реченні, то до кого ж я літатиму, кому в очі заглядатиму, що робитиму літатиму, що робитиму заглядатиму. У цьому реченні представлена складна або синтетична форма майбутнього часу дієслова. Як вони утворюються, яким чином, про це трошки далі. Минулий час, як нам пригадується після сьомого класу, такі дієслова утворюються від основи інфінітива. Як знайти цю основу, ми з вами знаємо. Від інфінітива треба Відірвати, відписати, закреслити суфікс «ти», і буде якраз ця основа. Тут уже на прикладі це продемонстровано. Зна основа. До цієї основи, для того, щоб утворити форму чоловічого роду, ми приєднуємо суфікс «в». Для того, щоб утворити інші форми, жіночий рід, середній рід і множину, ми приєднуємо суфікс «л». Знав, знала, знало, знали. Це якщо форма закінчується на голосний. Якщо ж є інфінітивні форми, які закінчуються на приголосний, у такому випадку суфікс «в» в чоловічому роді не буде приєднуватися, просто буде чиста основа – ніс. Нести – ніс. Ну, а жіночим середнім множиною точно так же, як ми з вами тільки що розібрали. Несла, несло, несли. Рости – ріс, росла, росло, росли. Не забуваємо про чергування голосних звуків у відкритому складі е, о, як у прикладах, і у чоловічому роді однини закривається склад і чергується е, о з і в закритому складі. Отже, це було утворення форм минулого часу. Ну, в принципі, найпростіше, тому що всього тільки 4 форми ми можемо з вами утворити. Це родові форми, їх 3, і плюс форма множини. Теперішній час. В теперішньому часі дієслова змінюються за особами і числами, а це означає, що ми можемо утворити 6 форм, можливих форм теперішнього часу. Тобто 3 особи, 2 числа – це 6. Як утворюється форма теперішнього часу? Зміною закінчень особових. І ще хочу наголосити, що утворення форм теперішнього часу характерно тільки для дієслів недоконаного виду, тому що недоконаний вид – це дієслова, які означають дію, що ще продовжується, триває, не закінчилася, не завершена. Ось дієслова доконаного виду не зможуть утворювати форми теперішнього часу. Я знаю, ми знаємо, ти знаєш, ви знаєте, він, вона, воно знає, вони знають. Це ми з вами утворили всі форми від дієслова знати. І ми з вами бачимо вже за третьою особою множини, що це дієслово першої дієвідміни. Ну, можна тут вибрати дієслово другої дієвідміни, наприклад, я вірю, ми віримо, ти віриш, ви вірите, він, вона, воно вірить і вони вірять. Для того, щоб можна було просто порівняти. Утворюються вони однаково, що дієслова першої, що дієслова другої дієвідміни зміною закінчень особових. І, врешті-решт, майбутній час – один із найскладніших, тому що тут ми з вами повинні зважати на те, якого виду дієслова. Дієслова недоконаного виду будуть утворювати дві форми, можливі форми майбутнього часу, а дієслова доконаного виду усього одну форму. Розглядаємо дієслова недоконаного виду. Від дієслів недоконаного виду, від їхніх основ ми з вами можемо утворити Складну або синтетичну форму майбутнього часу дієслова і аналітичну форму, складену або аналітичну форму майбутнього часу дієслова. Як нам треба утворити форму складну? Будемо говорити як в сьомому класі, для того, щоб не збивати вас. До інфінітива, у нас дієслово «знати» сьогодні у ролі манекена, у ролі шаблона. Додаємо суфікс «м» і закінчення особове. У – знати, м, у – знатиму. Ми – знати, м, емо, знатимемо. Ти знатимеш, ви знатимете, він, вона, воно знатиме і вони знатимуть. Виникає питання, якщо так все просто, ми додаємо тільки суфікс, то чому називається складна форма? Чому складна форма? Справа в тому, що оце от «им», яке ви бачите в кожному дієслові, в кожній формі цього дієслова, це давнє слово «йняти». Я йму, ми ймемо, ти ймеш, ви ймете і так далі. І, в принципі, якщо розглядати саме цю мовну версію, то тоді зрозуміло, що складається в цьому дієслові два корені. Ось такий момент. Ну, а для того, щоб не перебивати те, що ви вже вивчили в сьомому класі, щоб вам було легше, до інфінітива додаєте суфікс «м» і ті закінчення, які нам необхідні. Далі. Друга форма, яка утворюється від дієслів недоконаного виду, це складена форма. Вона буде складатися з двох частин. І тут у нас працює слово «бути». Ось ми його будемо змінювати за особами. А інфінітив того дієслова, від якого ми повинні утворити цю форму, він буде собі спокійненько перекочовувати від однієї форми до іншої. Я буду знати, ми будемо знати, ти будеш знати, ви будете знати, він, вона, воно буде знати і вони будуть знати. Ось такий момент. Знову ж таки, це дієслова недоконаного виду. Від дієслів доконаного виду утворюється тільки одна форма, і це, в принципі, найлегше з усіх цих трьох форм. Це чому вона називається проста форма? Тому що дуже схоже на теперішній час дієслова. Та форма буде утворюватися точно так же зміною особових закінчень. Тільки особові закінчення змінюємо, у нас утворюється якраз ця форма. Я що зроблю? Розкажу. Ми що зробимо? Розкажемо. Ти розкажеш, ви розкажете, він, вона, воно розкаже і вони розкажуть. При творенні майбутнього часу, ще раз, звертаємо увагу саме на те, яке дієслово, недоконаний вид чи доконаний вид воно має, тому що це дуже важливо. Коли ми утворюємо минулий час, ну, на це не впливає, там буде все однаково, всі такі ж суфікси будуть приєднуватися, тобто все як слід. І теперішній час тільки для недоконаного виду, тому що дієслова доконаного виду не можуть утворювати форми часу, який означає тривалість дії, тобто дія, яка триває, не завершена.
Практичне завдання. Перше завдання. У нас записано три речення на дошці. Нам слід знайти форми майбутнього часу і там, де форма складена, переробити її на складну форму. І навпаки, там, де форма складна, переробити на складену. Перше речення. Будуть діти рости з любові, як діди та батьки їх росли. Будуть рости. Складена форма. Слід переробити її на складну форму. Ростимуть. Що ми з вами зробили? Ми до інфінітива дієслова додали суфікс «м» і закінчення, яке нам необхідне. Третя особа множини. Діти, вони, ростимуть. Йдемо далі. Друге речення. Хто шанує минуле, той знатиме майбутнє. Знатиме. Складна або синтетична форма майбутнього часу дієслова. Нам треба перетворити її на складену форму. Той буде знати. Переробили. І третє речення. Над Дніпром журавлі будуть знову вітати Україну. Будуть вітати. Ну, вітати. То для того, щоб зберегти віршову форму. Вітати м-уть. Вітатимуть. Ось такий момент. Тобто можемо використовувати як ту форму, так і ту форму, як ми хочемо. Це, в принципі, паралельні форми. І українська мова нам це дозволяє. Друге завдання. У нас записані дієслова, кілька дієслів для того, щоб потренуватися. Далі записано, яку форму нам треба утворити від кожного інфінітива. Тобто, який час, далі у часі, якщо це майбутнє, яка форма, складна, складена, проста, і далі особа, число або рід і число, якщо це минулий час, і так далі. Отже, перше дієслово – мріяти. Нам слід поставити його у формі майбутнього часу, складна форма, складна, синтетична, друга особа множини. Що нам для цього треба ще знати обов'язково? Пам'ятати про особові займенники. Перша особа – я, ми, друга – ти, ви, третя – він, вона, воно в однині, вони у множині. Отже, друга особа множини – це ви. Майбутній час складена форма. Складна форма мріяти, додаємо суфікс «м» і «ет» закінчення, мріятимете. Утворили першу форму. Далі святкувати. Теж майбутній час, тільки це буде складена форма аналітична, перша особа множини. Перша особа множини – це ми. Отже, для нас працює слово «бути» в потрібній формі, ну а святкувати просто відпочиває, просто дописується. Ми будемо святкувати. Утворили форму, яку нам запропонувало завдання. Перемогти. Що зробити? Зробити. Ті дієслова були недоконаного виду, це доконаного виду. Майбутній час проста форма, а яку ще форму може утворити дієслово доконаного виду? Перша особа однини. Я. Я переможу. І ось те, що ми з вами сьогодні вже згадували, чергування у першій особі однини, приголосних перемог, перемож, г, ж. Відновити. Минулий час, жіночий рід, однина. Ну, це, мабуть, найпростіше. Відновити.
Ми з вами ти відкидаємо, залишається основа інфінітива, далі суфікс «л» і «а», відновила, жіночий рід однина. Створювати, що робити? Теперішній час нам слід утворити. Я перевірила просто, чи це дійсно дієслово недоконаного виду, тому що тільки дієслова недоконаного виду можуть утворювати форми теперішнього часу. Третя особа однини. Він що робить? Створює. Закінчення є, а саме зміною особових закінчень утворюються форми теперішнього часу. З часом трошки попрацювали, можна ще раз перевірити те, що ми з вами тільки що робили в першому, в другому завданні. І далі у нас з вами ще одна категорія, про яку ми з вами згадували. І часи нам тут допоможуть, тому що це базова тема. Зараз ви зрозумієте, як вони між собою поєднані. Отже, спосіб. Спосіб – це така категорія, яка засвідчує відношення дії до дійсності. І ось перший спосіб називається дійсний спосіб. Він означає реальну дію, яка відбувалася, дієслова минулий час, відбувається, дієслова теперішнього часу, або буде відбуватися, дієслова майбутнього часу. І тепер ви розумієте прекрасно, що в дійсному способі дієслова змінюються за часами, тобто це реальна дія, і залежно від того, який час вони означають, в теперішньому, майбутньому за особами і числами, і в минулому, в однині за родами. Ну, і якщо в однині, значить і за числами вони теж змінюються. Приклади. Квіти, що ти принесла, довго у вазі не в'яли. Принесла, не в'яли. Що зробила, що робили, дієслова минулого часу, реальна дія, дійсний спосіб. Струмок дзюрчить, роса блищить і вогнище палає. Що робить дзюрчить, що робить блищить, що робить палає. Дієслова теперішнього часу. Цілунок щоку обпече на останку, і сам я лишусь на сумнім полустанку. Обпече, що зробить, лишусь, що зроблю. Дієслова майбутнього часу. Умовний спосіб. Дієслова умовного способу означають таку дію, яка можлива за виконання якихось певних умов або яка є бажаною. Приклад. Кудись удалеч невідомо злетіла б я із журавлями. Дієслова умовного способу не змінюються за часами. Тут ми з вами можемо, як і в дієслів минулого часу, визначити тільки рід в однині і число. Наказовий спосіб – це ті дієслова, які містять у собі наказ, прохання, пораду, спонукання до дії і так далі. І ці дієслова точно так же, як і дієслова умовного способу, не змінюються за часами, але вони, як і дієслова дійсного способу теперішнього або майбутнього часу, в них можна визначити особу і число. Запам'ятай мене таким, яким себе не пам'ятаю. Що зроби, запам'ятай. Це одна із форм наказового способу, і хай хвиля голубить каміння, і чайка за обрій зове. Хай голубить, хай зове – це складена або аналітична форма наказового способу. Яким чином утворюються Форми. Ну, про дійсний спосіб ми з вами говорити не будемо, тому що про дійсний спосіб ми з вами вже говорили. Це, як утворюється форма минулого, теперішнього і майбутнього часу, це, в принципі, є усі можливі форми дійсного способу. Зупинимося ми на умовному способі і на наказовому способі. Отже, дієслова умовного способу утворюються від форми минулого часу. Сьогодні ми з вами говорили, як утворюється минулий час, і от таким чином у нас зв'язок іде між категорією часу і категорією способу. Отже, до форми минулого часу ми додаємо частку «б», якщо попереднє слово закінчується на приголосне, і частку «б», якщо попереднє слово закінчується на голосний. Наше дієслово манекен або шаблон знав б, знала б, знало б, знали б. Наказовий спосіб має три форми. Ось. Тобто це ті форми, які утворюються зміною закінчень. І має ще дві форми аналітичні, тобто це ті, які утворюються за допомогою допоміжних якихось елементів. Першої особи однини немає, тому що навіть коли ми з вами наказуємо, просимо себе, то ми себе розглядаємо як об'єкт, тобто звертаємося до себе як до форми другої особи однини, використовуючи другу особу однини. Отже, знаємо, є закінчення мо або закінчення імо у формі першої особи множини. Знаємо, говорімо. Далі, друга особа однини. Знай, є нульове закінчення, є закінчення і, говори. І друга особа множини є закінчення те, знайте, і закінчення іть, говоріть. От оце форми наказового способу. І є дві форми третьої особи однини і множини. Вони утворюються за допомогою приєднання формотворчих часток хай, нехай. І залежно від того, це наказовий спосіб утворений від дієслова недоконаного виду, тоді це буде форма дійсного способу теперішнього часу приєднуватися, або якщо це дійсний спосіб доконаний вид, тоді буде форма проста майбутнього часу дієслова. Хай знає, нехай знають, хай говорить, нехай говорять. Ну тут і там, і там знати, говорити – це недоконаний вид. І дуже часто для того, щоб налаштувати себе на виконання якихось завдань, розпочати день, ми з вами проглядаємо в інтернеті отакі от, можна сказати, мотивувальні якісь листівочки, ось афірмації. І дуже часто можемо побачити в цих листівочках саме дієслова наказового способу. Ну, от, наприклад, розглянемо те, що нам пропонують. Ранок починай з перемоги над своєю лінню, над своїми страхами, попереду чудовий день, чудове життя. Починай, дієслово наказового способу. Ніколи не соромтеся бідних друзів, стареньких батьків, простого одягу, скромного життя.
Не соромтеся. Точно так же, дієслово наказового способу. Нехай у ваші двері стукають тільки хороші люди, добрі вісті і цікаві події. Нехай стукають. А це вже аналітична або складена форма наказового способу. Практичне завдання. От уявіть собі ситуацію, завдання, у якому від поданого дієслова в інфінітиві, ну, наприклад, у нас дієслово поєднати, треба утворити усі можливі способові форми і поєднати, що зробити. Одразу для себе визначаємо, що це за дієслово, якого виду, тому що залежно від того, який вид, у нас будуть різні форми. Поєднати, що зробити, це дієслово доконаного виду. Працюємо з формами дійсного способу. Це дієслово може утворити форми минулого часу, 4 форми, і форму простого майбутнього часу, 6 форм. Утворюємо. Поєднати ти відкидаємо, поєдна залишилося і даємо суфікс «в» у чоловічому роді, і у формах жіночого середнього минулого суфікс «л» і потрібне закінчення. Поєднав, поєднала, поєднало, поєднали. Це був минулий час. Далі, проста форма майбутнього часу дієслова. Тут тільки закінчення буде змінюватися. Я що зроблю? Поєднаю. Ми що зробимо? Поєднаємо. Ти що зробиш? Поєднаєш. Ви поєднаєте, він поєднає, вони поєднають. Форми теперішнього часу від дієслів доконаного виду не утворюються. Форми умовного способу. До уже готових у нас форм минулого часу ми додаємо частку «б» формотворчу і частку «б». Поєднав б, тому що попереднє слово на приголосних, поєднала, поєднало б, поєднали б, тому що попереднє слово наголосний. Чотири форми умовного способу утворили. І наказовий спосіб, знову ж таки, зміною спеціальних закінчень. Першої особи однини немає, перша особа однини множини поєднаємо, друга особа однини поєднай, друга особа множини поєднайте, і аналітичні форми третьої особи хай поєднає однина, нехай поєднають множина. Отже, ми утворили усі можливі способові форми від дієслова поєднати. Якщо б у нас було дієслово недоконаного виду, тоді б у дійсному способі нам треба було утворити і теперішній час 6 форм, і минулий час 4 форми, і 6 форм складної форми майбутнього часу, і 6 дієслів складеної форми майбутнього часу, тобто набагато більше. Умовний спосіб і наказовий спосіб точно так же, як і тут. І ще один важливий момент. В українській мові, ну, звичайно, в розмовному стилі або у стилі художньої літератури вживаються одні форми, форми одних способів замість інших. Приклади ви бачите на дошці. Наприклад, форма наказового способу у значенні у ролі дійсного. А хтось тобі й порадь, тобто, а хтось тобі і порадив.
Тут написана норма, тобто далі після речення. Форма наказового способу замість умовного. Скажи правду одразу, усі б тобі повірили. Сказав би правду одразу, усі тобі повірили. Далі, форма умовного способу замість наказового. Це для того, щоб якось пом'якшити наказ і щоб це звучало от м'якше, не так грубо, можливо, ну не так в наказовому плані. Чи не допомогли б ви мені? Допоможіть мені, будь ласка. Дійсний спосіб замість наказового. Передаси татові моє вітання. Або передай татові мої вітання. Ось таким чином ми з вами сьогодні пригадали і за допомогою теорії, і за допомогою практики дві важливі категорії дієслова – це категорія часу і категорія способу. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.